Тиждень, наприклад, якщо порівнювати показники по споживанню газу у понеділок, який я отримала там на ранковому селекторі, і сьогодні, споживання виросло більш ніж на 20%. Тобто українці догріваються газом і догріваються достатньо активно, хоча я розумію, що багато і місцевої влади, і колег, вони розуміють, яка ситуація у нас є, і в принципі всі можуть вдома одягнути додатковий джемпер, і я в принципі всіх закликаю це робити і максимально економити ресурс. Тим не менше, люди істоти егоїстичні, тому споживання росте кожен день достатньо такими пропорційними темпами.
Навіть без опалення, без сезону. Тобто ти про плити кажеш.
Гірше ми споживаємо зараз значно більше, ніж минулого року в аналогічний день. І мені здається, що нам всім треба замислитися і трохи переглянути свої побутові звички і взагалі те, як ми проходимо навіть психологічно як споживачі цей опалювальний сезон, і змиритись з тим, що він буде складним. І якщо ми споживаємо щось сьогодні, можливо, ми забираємо щось у себе в лютому. Тому дуже прагматично, я прям сильно агітую всіх економити енергетичні ресурси, електрику, газ, тепло, і не догріватись там, де ви не потребуєте цього критично.